Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І так мені сподобалося тепер знімати оці прев'юшки десь на вулиці, на природі, щось таке, так що буде трохи так, поки гарна погода. Ну, а далі, напевно, воно ще краще буде. І зараз буде пиріг, який я люблю, власне, готувати до великодніх свят. От чогось так мені він завжди випадає. Смачний, класний пиріг з тіста філо. Вже заїжджена, правда, тема в тіктоках. Пиріг груша з камембером. Так, він заїжджений, але не всі це гарно розказували, не всі показували, як це правильно готувати. А я вам покажу рецепт, який просто буде белісімо. Вам цей пиріг настільки сподобається, що ви його будете теж готувати періодично, і він вже стане постійним у вас рецептом. Так що з вас авансом вподобайка, коментарі, дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх наступних відео. Ну, а з мене гарний настрій і хороший рецепт, так що вперед готувати.
Ці гармошкою пироги з грушею, з яблуками, з персиками, ще їх там тільки не було. Це був справжній хіт Тіктоку. Але в коротких відео весь процес показаний дуже швидко, без врахування нюансів, які, може, і самі не знали, хто там готує їх, чи просто не встигли, звичайно, по часу вам їх розказати. Тож тут не так все просто, і зараз я вам <laughs> покажу цей вже, може, заїжджений рецепт, але з всіма нюансами, як його зробити просто мега смачним. А тут не так все просто, бо, як здається, ніби тісто філо таке досить просте, звичайне витяжне тісто, але з ним працювати не завжди настільки легко, як здається. Так що починаємо. Мені подобається ось таких два. Це АТБшний, звичайна ціна там десь в районі 45 гривень, і цей 44 гривні. На АТБшне часто буває акція, його можна за 35 там з чимось купити, а деколи навіть було 31 там з копійками по карточці АТБ. А це в районі 40-44 там як коли. Коротше, два вони смачні, от знаю з цих, які перепробував, от найкраще. Дечка в мене така, в описі напишу точний розмір, бо не пам'ятаю його. І не знаю, чи мені піде рівно одна пачка, бо зазвичай йде одна, чи може ще треба буде докласти, бо в цій формі ще цей пиріг я не готував. Так що поки форма в сторону. І тісто філо треба дуже гарно промазувати маслом. Ну, можна використати хороший спред, маргарин не використовуйте. Беремо кусок тіста, один пласт.
Розклали і тепер гарненько все промащуємо маслом. Тут я перевіряв, чи гарно розтануло, ще ні. Так, добре, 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 все змащуємо. Це буде перший секрет смачного пирога. Форму я пергамент даю навхрест, і пергамент, щоб гарно ліг по формі, його треба зім'яти, тоді він краще лягає. Даю навхрест, щоб потім легше було витягнути за ці кусочки взяти, і воно краще вилізе з форми. І тепер беремо, складаємо гармошкою наш пиріг. І самий складний процес ми зробили оце складання гармошкою і промащування. Тепер секрет номер 2 смаку. Можна не чистити, але груша буде набагато смачніша, коли ми її обчистимо від шкірки. Тепер грушку нарізаю, я беру отак, перекладаю отак, розрізаю так і нарізаю на такі дольки. Сир тут за бажанням, як хочете, можете нарізати, але мені подобається отак цей трикутник розрізати і на такі частинки. І з сирами теж можна експериментувати. Ну, крім брі, більше я нічого не сильно тут експериментувати би не радив. Горгонзола класно пробував, але там дуже треба витримати цю межу, скільки її додати, бо чуть більше горгонзола і все, і це буде пиріг з горгонзолою, крім неї смаку більше не буде. Трохи порізав, зараз я вам показую. О, беремо грушу і запихаємо між наші полосочки. Все запихаємо більш-менш хаотично, десь грушка, десь сир, десь грушка, десь сир. І так розпихаємо все. Грушу я поки почистив дві, вони на 700 грам, потім скажу, чи в мене пішло більше, чи ні. Сиру менше 200 грам не рекомендую. Отак. Десь як там сир. Розпихайте між ці. І так, груші більше не треба, в мене пішло 672 грами рівно. О. Так виглядає. Масло, яке залишилося, розмазюкуємо поверху.
Можна отак просто взяти, його покропити, щоб не... Ну, в мене пішло 120 грам масла. На оце все промазання і ото його залишки. І другий секрет – це, що зараз от цей пиріг не треба зразу заливати, а треба відправити в духовку на хвилин 15 пропектися. Тоді він не буде всередині гливким і несмачним. Заливкою ми залиємо згодом. Духовка 180, чуть-чуть ще його підсолити зверху. І кажу, хвилин 15-17. Щоб заливка була смачніша, треба використовувати з два молочних продукти, а не тільки один. І найкраще до таких пирогів, крім вершків, які будуть основним молочним, підходить ряжанка. Заливаємо 100 грам ряжанки. І я ще таки додаю третій складник молока, молочних продуктів, молоко, буквально таку столову ложку. І, звичайно, вершки я беру 10% Галичина, вони були по акції у Сільпо, щоб лишнього не переплачувати. І, до речі, камембер ви там теж можете взяти, якщо захочете такий пиріг готувати, подивитися, коли там буде мінус 30, мінус 35 на нього, і тоді його купити, і він вийде набагато дешевшим. Тим'яну. Так, неповна ложка чайна. Навіть, може, трохи менше. Ну, дивіться, як любите. Трохи солі. І трохи свіжо змеленої суміші перців. Калапуцькаємо. Ідеально! Тепер беремо заливку. І це краще робити хохлею, як я бачу. І розливаємо. І так дивимося, лиємо гарно, щоб вона, заливка попадала всі ті щілинки, проміжутки, в дирочки. Ой, запах. Ой, то капець, як то буде смачно. І тепер ще треба буде зробити простеньку маніпуляцію, щоб це все гарно розподілилося. Постукати.
І отак порухати. Тут має бути, оце буде хрустяще, це буде м'якеньке, соковите. І тепер ще хвилин 20-25, дивлячись від вашої духовки. Готово. Ну, дивіться по своїй духовці. Скільки в мене це зайняло 25 хвилин ще. А у вас може бути менше, більше. Ой. Має бути от таке гарне золотисте. І чуєте? Який він гарний, хрустящий. І десь в мене ця штучка, що мед поливати, завжди пропадає. І останній цей мазок для цього ідеального смаку поливаю отак медом. Я беру звичайний вінчик і де-не-де. Ну, цей момент можете упускати. І, звичайно, підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх відео. І пишіть до дуже-дуже багато коментарів. Вам не тяжко, а мені буде приємно. І ще чуть-чуть зверху солі. О, все. Це просто белісімо. Це щось неймовірне. Це такий смачний запах. Ще можете дати зверху декілька цих гілочок свіжого тим'яну, як маєте. Запах. Просто я вже попробував, чуть-чуть збоку відстало. Неймовірно. Отак виглядає. Так що готуйте, це дуже смачно і з прийдешніми всіх великодніми святами.